Послання до римлян схоже на листа, який апостол Павло сьогодні поклав до нашої поштової скриньки. За 2000 останніх років актуальність цього листа не зменшилась, а тільки збільшилась. Це послання про віру і проповідь Євангелії, які залишаються актуальними і сьогодні. Щире вітання всім тим, хто любить досліджувати Слово Боже сьогодні разом із вами. Продовжувати вивчення послання до римлян готові Олександр Чмут і Роман Капран. Ми відкриваємо шостий розділ цього послання і почнемо наше вивчення з молитви. Господи, перед нами Твоє Слово. Ми бажаємо його досліджувати і наповнювати серця Твоїми святими істинами. Благослови нас у цьому вивченні. Амінь. Отже, як я казав, перед нами сьогодні шостий розділ. Але так як це єдине послання, і Павло не розбивав його на розділи, то щоб утримати його головну думку, нам потрібно зрозуміти, як цей розділ виглядає в загальному контексті послання. Досить велику частину свого листа апостол Павло присвячує темі гріха, це досить яскраво видно в шостому і сьомому розділах. Якщо бути точнішими, то про гріх апостол Павло починає говорити ще в п'ятому розділі з 12 го вірша, де вказується, як гріх через Адама входить в світ, але продовження цієї теми, грунтовно і так яскраво викладений в шостому і сьомому розділах, це є також продовження дискусії апостола Павла. Що видно з питань, які ось знаходяться в шостому і сьомому розділах. Ці питання задає опонент, і апостол Павло дає на них відповідь. Ми зараз дуже коротко зупинимося, щоб побачити повну картину чи контекст цих розділів. І основна тема ми зараз прочитуючи ці питання, побачимо самі: шостий розділ перший вірш. Що ж скажемо? Посоставатися в гріху, щоб благодать примножилась? Питання опонента, відповідь апостола Павла. Зовсім ні. Наступне питання, 6 розділ, 15 вірш. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю. Відповідь апостола Павла зовсім ні. Наступне питання опонента, 7 розділ 7 вірш. Що ж скажемо? Чи закон то гріх? Відповідь зовсім ні. І 7 розділ 13 вірш. То чи добре стало мені смертю? Відповідь апостола Павла зовсім ні? То ми бачимо, що діатриба, яка розпочала ще раніше продовжується далі. Тобто діатриба – це жанр, який використовує апостол Павло, щоб побудувати свою розповідь в вигляді діалогу. І ось ці питання, якраз, є питаннями опонента, на які апостол Павло дає одну відповідь. Зовсім ні. Чотири рази, зовсім ні, і нижче він пояснює, чому ні. В цих розділах також є питання, які задає апостол Павло. Це шостий розділ другий вірш, шостий розділ третій, шостий розділ шістнадцятий вірш. То тут такий, виходить, якби нюанс. Апостол Павло на питання відповідає питаннями. Є такий жарт, як одну людину питають: а чому ви на питання відповідаєте питаннями? Він каже: А ви як думаєте? То це не жарт, але апостол Павло таким чином пояснює. Своєму опоненту, і як ми вже прочитували і побачили, що в питаннях знаходиться слово гріх чи грішити, то апостол Павло приділяє цій темі особливу увагу. Потрібно підмітити, що апостол Павло в 6 і розділах і взагалі в листі римлянам не згадує про сатану. Один раз в останньому розділі, 16-й розділ 20-й вірш, згадується слово сатана. То про що це говорить? Апостол Павло? Відповідальність за гріх повністю кладе на людину, і от в цих розділах дається ґрунтовне пояснення, яким чином Бог звільняє людину від гріха, що Бог зробив, і яким чином ми приймаємо участь в цьому процесі звільнення від гріха. Ось це є основна тема цих розділів, 6 шостої І 7. Вона закінчується також питанням. 7 розділ 24 вірш. Нещасна людина. Хто мене визволить від тіла цієї смерті? Це питання, яке апостол Павло задає, це не опонент, а він задає. А в кінці, і потім вже 8 розділ фактично є відповіддю на ось це останнє питання. Ось такий контекст шостого, 7 розділів. Тепер ми прочитаємо перших сім віршів шостого розділу. Що ж скажемо? Позостанемося в гріху, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в Нім? Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса в смерть Його, хрестилися? Отож, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в обновлені життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерти Його. То з'єднаємось і подобою Воскресення, знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха, бо хто вмер, той звільнився від гріха. Лише ось в цьому уривку, який я прочитав, п'ять разів згадується слово гріх. Що апостол Павло має на увазі, коли він згадує про гріх, як він його уявляє. Для того щоб правильно розуміти, як апостол Павло вживає цей термін і як він його змальовує, давайте перенесемося в наші реалії і подивимося на сьогодення, що люди говорять сьогодні, чи в якому значенні вживають ось слово гріх. Дуже часто гріх змальовується як якесь явище на зразок землетрусу, потопу чи урагану, такий гріх. Це моральне деструктивне явище, яке приходить в наше життя і все ламає навколо нас, і також деколи ламає нас. А про гріх говорять також, як і про погані звички слова або вчинки. Ось це такий контекст, в якому ми живемо в 21 столітті. Але давайте подивимося, що апостол Павло говорить про гріх, як він його змальовує. І досить яскраво це можна побачити в шостому розділі, 10, 11 і 13 віршах, але пізніше, коли ми будемо читати другу половину шостого розділу і сьомий, ми побачимо, що апостол Павло говорить про гріх трохи відмінно, ніж ми можемо розуміти, чи як ми це вживаємо сьогодні. Ось читаємо 10 вірш. Бо що вмер він, тобто Ісус Христос, то один раз вмер для гріха, а що живе, то для Бога живе вірш. Так само і ви вважаєте себе за мертвий для гріха і за живих для Бога. І 13 вірш. І не віддавайте членів своїх на незнаряння неправдності, але віддайте себе Богові. Цікаво, що апостол Павло, говорячи про гріх, рівняє його з Богом. То Бог є особа, і в цьому випадку, коли апостол Павло говорить про гріх, він також прирівнює його до особи. Який підсумок можемо зробити? Апостол Павло говорить про гріх не як про що. Ми дуже часто класифікуємо гріх як куріння, вбивство, перелюби, плітки тобто це якісь вчинки, які класифікують гріх. Але апостол Павло класифікує гріх не як що, а хто, то в цьому випадку гріх поза людиною не існує. Не можна сказати, що ось iPhone, чи там комп'ютер, чи ще якась річ чи зброя є гріхом. Тобто, якщо я це викину в своєї кишені, то я викинув гріх. Ні. В цьому випадку апостол Павло пояснює, що гріхом є сама людина, яка вчиняє ці всі вчинки. Гріх має конкретне ім'я: це Роман, Степан, Іван, Марія, Оксана чи Мері, Хелен. Гріх являється... Притаманний людині, і гріх живе в людині, тобто людина являється гріхом, не якісь тільки слова або вчинки. Апостол Павло ідентифікує гріх як особу, і тому в цих віршах, коли він пише, що він, тобто Ісус Христос, один раз вмер для гріха, а живе для Бога, то Бог є особа. І в цьому випадку апостол Павло порівнює гріх також як особу. І в дальнішому, коли ми будемо прочитувати інші вірші, то апостол Павло тримається цієї самої логіки. То для нас дуже важливо підкреслити, що Ісус Христос вмер не тільки просто за гріхи, Він вмер за нас, як за грішників. Ось це є основна думка, яку апостол Павло хоче Підкреслити в розгляді теми гріха, що Ісус Христос не став учасником гріха? Він не перейнявся гріхом, він не жив гріхом, і тому апостол Павло закликає віруючих, що ми також не повинні жити гріхом, не повинні бути ідентифіковані як гріх, тобто грішниками. Якщо ми вже торкнулися цієї теми гріха і визначили, що поза людиною гріха не існує, чи можемо ми звернути увагу? Ну те, якими бувають неправильні тлумачення терміну гріх. Апостол Павло показує, відкриває Бога справедливого, який гнівається і карає гріх. Також апостол Павло показує праведника, який виконав те, що було пророчено, писано в Старому Завіті про нього, який вмер за нас, грішників, і поніс покарання для того, щоб нас виправдати. Але, на жаль, не всі люди правильно розуміють слово гріх як в часи апостола Павла, так і сьогодні. І шостий розділ перший вірш є свідоцтвом цьому, тому що питання, яке задає опонент апостолу Павлу, показує, що ця людина взагалі неправильно розуміла, що таке гріх. Позастиватися в гріху, щоб благодать примножилась, і апостол Павло відповідає зовсім ні. На жаль, люди. Як в часи апостола Павла, також і ми знаємо в історії християнства, і сьогодні не завжди правильно розуміють чи навчають про гріх. І сьогодні ми також зустрічаємо пасторів церкви, які вчать протилежному, такому легкому християнству. Роби, що хочеш, живи, як хочеш, можеш прийти в церкву, поспівати, там прийняти участь в якихось активностях, і це все окей. Тому не дивно, що час від часу якісь пастори, проповідуючи про Ісуса Христа, впадають в гріх і навіть не соромляться цьому, навіть не каються. Якщо їх звинувачують, то вони кажуть, що тут якісь переслідування проти них. Є також і церкви, які закривають очі або нівелюють різницю між гріхом і не гріхом. Людьми, віруючими християнами і ну, взагалі такими людьми, які нічого спільного з християнством не мають, і тому апостол Павло пояснює в шостому і всьому розділах, які наслідки несе гріх в житті людини, і як можна від гріха визволитись через смерть і воскресіння Ісуса Христа. Я хотів би, щоб ми повернулися до тексту з другого по сьомий вірш, який вже я прочитав, і щоб в світлі того, що ми вже дізнались про гріх, ми тепер зрозуміли, як саме смерть Христа звільняє нас від гріха. Текст, який ми будемо розглядати, шостий розділ з другого по сьомий вірш являється основою вчення апостола Павла, яким чином людина може звільнитися від гріха. І тут апостол Павло, як і раніше, Звертається до Ісуса Христа, саме до смерті Ісуса Христа, і показує, що звільнення від гріха можливе тільки через Ісуса Христа, не через якісь вправи духовності або якісь інші системи, які люди придумали. А тільки Ісус Христос звільняє нас від гріха. Чому тому, що Ісус Христос вмер за мене як за грішника, і Він Воскрес. Воскресіння можливе тільки тоді, коли є смерть. Апостол Павло розглядає смерть і Воскресіння Ісуса Христа не як історичний факт, тільки або подію, яка відбулася 2000 років тому. А він розглядає це основою основ вчення Біблії. Саме якраз всі жертви, які були в Старому Завіті, вони були вказівкою на смерть Ісуса Христа. І коли ми читаємо новий Завіт всі гріхи прощаються тільки через визнання себе грішником. Перед Ісусом Христом, і так само, коли ми читаємо вже і книгу об'явлення, то там досить чітко підкреслено, що Ісус Христос є ягням, який взяв на себе гріхи всього світу. І тому апостол Павло, розважаючи про гріх в контексті 6-7 розділу, в першу чергу апелює до смерті Ісуса Христа. Коли я, як людина, визнаю себе грішником, визнаю те, що Ісус Христос вмер за мене як за грішника, то я повинен виконати заповідь Господню. Хрещення. Таким чином, хрещення є моїм ототожненням смертю Ісуса Христа. Саме по собі хрещення не робить з людини нічого чи не дає людині нічого. Але якщо я освідомлюю себе грішником, визнаю смерть Ісуса Христа на Голгофі як викуплення моє від гріха і основою виправдання для мене, то Хрещення якраз є печаткою того, що я це визнаю. Тому апостол Павло тут і запитує: чи ви не знаєте, що ми всі це мається вигляді християни, хто хрестилися у Христа Ісуса у смерті охрестилися? Тільки тоді, коли людина вмирає, може відбутися визволення від гріха, і про це апостол Павло говорить в цьому вірші. Бо хто вмер, той звільнився від гріха. Потрібно підмітити, що тут в грецькому тексті вже то слово виправданий чи виправдався. Бо хто вмер, той був виправданий від гріха. Апостол Павло тут вказує на юридичну частину, і саме якраз це розуміння допомагає людині в дальнішому звільнитися від гріха вже в такому побутовому житті. Але в першу чергу визнання Ісуса Христа. Смерть Ісуса Христа, ототоження з Ним в хрещенні, ось що дає людині можливість, розуміння і правильний напрямок в тому, щоб звільнитися від гріха в цьому уривку, про який ми щойно говорили, в шостому вірші вжита така фраза, щоб знищилось тіло гріховне, про яке тіло йде мова, як воно може знищитись? Апостол Павло вживає два слова в рецькому тексті Сома і Саркс. Сома це тіло, Саркс плоть. В даному випадку, коли він говорить тіло гріха, він говорить про фізичне наше тіло. Але тут досить цікавий вираз. Коли апостол Павло говорить про Ісуса Христа, то він вказує, що Ісус Христос фізично вмер на христі. Але ось цей вираз тіло гріха має специфічне значення був такий звичай в римлян, коли людина, яка вбила когось, то з нею чинили так: на вбивцю клали тіло тої людини, яку він вбив, і прив'язували. І людина певний час ходила з цим тілом. Те тіло воняло, воно розкладалося, це маса незручностей, але вбивця певний час ходив з тим тілом. І тому, коли апостол Павло каже, тіло гріха, то він вказує, що є. Щось, що дуже нам мішає, ваняє, заважає нам жити. Тому ось цей вираз тіло гріха, щоб знищилось тіло гріха, апостол Павло каже, що тільки через Ісуса Христа. Тому ми, як християни, повинні розуміти, що наше тіло це храм, храм Духа Святого. Але в протилежному випадку, коли людина не знаходиться в союзі з Богом і не служить Богу. То її тіло являється тілом гріха, це щось протилежне храму Божому. Тому вчення апостола Павла про тіло має дуже особливе значення. Ми повинні відноситись нормально до нашого тіла, не переїдати, не бути лінивими, доглядати за своїм тілом, тому що це є храм Божий, який даний нам. В іншому випадку, коли ми грішимо, коли ми вживаємо наші члени, про що апостол Павло чуть нижче пише, для. Зброї неправедності, то наше тіло, ось те тіло, в якому ми живемо. Воно являється тілом гріха, і рано чи пізно воно почне нам дуже дошкуляти, дуже заважати і приведе нас до того, чим являється смерть. На відміну від попереднього тексту, наступний з 8 по 11 вірш акцентує увагу на воскресінні. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з ним будемо, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більш не вмирає, смерть над ним не панує вже більше. Чим було Воскресіння Христа для Павла і чим є воно для нас? Коли ми розглядали шостий розділ з другого по сьомий вірш, там апостол Павло робить акцент на смерті Ісуса Христа. Коли ми прочитуємо всі листи апостола, ми бачимо, що в смерті і Воскресіння Ісуса Христа являється основною головною темою апостола. Всі питання, які торкаються догматичного чи практичного вирішення, Він пояснює через Воскресіння Ісуса Христа. Коли люди щось неправильно розуміли відносно Ісуса Христа, відносно Біблії і взагалі всього іншого, апостол Павло пояснює це через. Смерті Воскресіння Ісуса Христа. Так само і практичні питання, коли люди жили аморальним життям, чи коли щось інше відбувалося, що торкалося практичної сторони, апостол Павло знову ж пояснює через смерті воскресіння Ісуса Христа. Чому? Основна проблема, яка існує, це гріх. І Бог вирішив проблему гріха через смерть Ісуса Христа, засудивши і покаравши гріх в Ісусі Христі. Воскресіння Ісуса Христа являється відповіддю Бога на осудження гріха, це прощення і виправдання. Тому апостол Павло, коли ми зараз читаємо ось цей текст, шостий розділ з 1 по 14 вірш, тему про гріх пояснює, що через смерті Воскресіння Ісуса Христа ця проблема вирішена. І тому апостол Павло якраз робить акцент на смерті Воскресіння Ісуса Христа, в першу чергу розглядаючи тему. Гріха. Тепер, коли апостол Павло говорить про Воскресіння Ісуса Христа, він вказує на те, що це відбулося один раз в його житті. Так само смерть смерті і Воскресіння відбулися один раз, про що апостол Павло пише 6 розділ, 10 вірш. Бо що вмер він, тобто Ісус Христос, то один раз вмер для гріха, а що живе, то живе для Бога. Але яке примінення робить апостол Павло? І читаємо 11 вірш. Так само ж. І ви вважайте себе за мертвих для гріха і живих для Бога Христі Ісусі Господі наших. Тобто апостол Павло каже, що смерть, яку мав Ісус Христос, відбулася одного разу, але для нас, Християн, смерть Ісуса Христа починається тоді, коли ми каємось. тобто ми ототожнюємося в смерті з Ісусом Христом, коли ми каємось, визнаємо наші гріхи і живемо кожен день, вмираючи для гріха, чи не чинячи гріх. Якщо людина матюкалась, якщо людина крала, якщо людина чинила якісь аморальності, то вона повинна перестати це робити. Життя Воскресіння також відбувається кожен день. Для нас, християн, як смерть Ісуса Христа це процес всього життя, так і Воскресіння Ісуса Христа це процес всього життя. Коли я Воскрес. То в минулому, коли я матюкався, я повинен тепер прославляти Бога і молитися, благословляти. В минулому, коли я крав, то тепер я повинен заробляти своїми руками і помагати іншим. В минулому, коли я чинив якусь аморальність і не мав ніякої стриманості, то зараз я повинен бути вірним своїй дружині чи чоловіку. Я повинен виконувати те, що Біблія. Мені говорить: бути вірним, бути чемним, бути працьовитим і працювати на свою сім'ю, і берегти свою сім'ю. Ось тому апостол Павло поєднує Воскресіння людини в тому плані, що вона з'єднується з Ісусом Христом, коли вона живе обновленим життям. Ось що є Воскресінням для мене, Воскресінням Ісуса Христа. Це не тільки Пасха раз в рік сходити в церкву, а це життя оновленої людини. І тепер це питання до нас, з вами, друзі. Чи провадимо ми життя оновленої людини? Поміркуймо над своїми вчинками, словами, емоціями, реакціями. Кого вони швидше за все нагадують? Мертве тіло, яке смердить чи живе? Людину, яка воскресла. Не потрібно довго міркувати, щоб зрозуміти, що лихослів'я, п'янка, крадіжка, розпуста. Все це нічого спільного з Воскреслою в Христі людиною немає. Саме тому. Якщо це проявляється у вас, ви маєте зрозуміти, звідки це? Чому воно виходить з вас? Можливо, насправді ви ніколи і не вмирали для гріха, і ніколи не воскресали для нового життя. Якщо дійсно це так, чому б вам сьогодні нарешті не прийти до Ісуса, з'єднавшись з Ним навіки, подобою смерті і Воскресіння? Нехай Господь допоможе вам в цьому. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Я прочитаю останній текст з нашого сьогоднішнього уривку, і це з 12 по 14 вірші. Тож, нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей і не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності. Але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Бо хай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. Як практично відбувається ось ця перемога над гріхом в житті християнина? Тут саме апостол Павло підсумовує і говорить, що людина, християнин. Має право і все необхідне для того, щоб перемагати гріх, і про це він говорить у 12 і 14 віршах. Хто ж нехай не царює гріх у смертельному вашому тілі, і в 14 вірші, бо хай гріх не панує над вами. Цікаво, що апостол Павло 12 і 14 віршах вживає два слова: в 12 вірші це слово Басілео, яке перекладається Царює. А в 14-му вірші апостол Павло вживає слово кюрієо, яке перекладається панує чи володарює. Тобто гріх хоче володіти нами, гріх хоче володіти нашими членами тіла і панувати або царювати над нами. Яка реакція повинна бути християн? Про це апостол Павло пише в 13-му вірші, і зараз ми цей вірш розглянемо. І не віддавайте членів своїх гріхові на знаряді неправедності, але віддайте себе Богові як ожилих із мертвих. І, члени ваші Богові на знаряддя праведності. Звернемо зараз увагу на слово знаряддя. Апостол Павло в грецькому тексті використовує слово хоплон. Всі українські переклади передають ось значення знаряддя. «Гопліт» – це важко озброєний воїн в грецькій армії, якраз походить від слова гоплон. В словнику ми знаходимо такі значення: як зброя, важка зброя, знаряддя або інструмент. Багато перекладів, як і український, віддають значенню або знаряддя, або інструмент. Але чому краще вживати слово зброя? І недаремно апостол Павло каже: зброя праведності і зброя неправедності. Що людина віруюча повинна робити по відношенню до гріха. Апостол Павло каже, що гріх хоче царювати або панувати над нами, і тому наша реакція по відношенню до гріха повинна бути досить жорсткою. Ми повинні воювати проти гріха, не просто обмежуватися гаслами, давайте боротися з гріхом, давайте якось будемо. Щось робити проти гріха, це не спортивні змагання, хто добіжить перше, це конкретно жорстка війна, і тому апостол Павло, вживаючи слово хоплом, вказує, що в наших членах може бути або зброя проти Бога, або зброя, яка буде воювати на стороні Бога. Тому, коли ми зараз дивимося на цей вірш, я думаю, що українцям досить відома і яскрава ось ця ситуація, яку описує апостол Павло в 12, 13, 14 віршах. В тому плані, що Росія хоче панувати чи царювати над Україною і українцями, що зробили чоловіки, які побачили ворога на своїй території. Вони не відсижуються, не тікають, не ховаються, а взяли зброю і пішли воювати проти ворога. Така сама реакція повинна бути в християнина. З гріхом не можна товаришувати, гріх не можна якось обійти, відситітися або Перечекати проти гріха потрібно воювати: це боротьба на життя або смерть. Тому людина, яка живе в грісі, апостол Павло каже, її члени являються зброєю неправедності, так само як є солдати, які з однієї сторони мають зброю, і солдати з другої сторони. Але одна армія це ворожа, агресори прийшли використовувати зброю для неправедності. Друга армія. Яка озброєна також зброєю, воює для того, щоб відстояти мир, спокій і захистити? Вона має зброю праведності. Тому апостол Павло тут показує війну. Реакція християнина на те, що відбувається в ньому, в його смертельному тілі, і також все навколо гріховне. Повинно сприйматися вороже, і Христина не повинен миритися, а воювати. Ось на що апостол Павло хоче вказати в усіх віршах, 12, 13 і 14, коли він говорить про те, що християнин має право і все необхідне для того, щоб перемагати гріх. Завершуючи наше сьогоднішні вивчення, я ще раз хотів би нагадати чотирнадцятий вірш: Бо хай гріх не панує над вами, ви, бо не під законом, а під благодаттю. Раджу вам вивчити його на пам'ять. І це може бути також реальністю в нашому житті, брати і сестри. Гріх може бути повністю переможений, і це відбувається завдяки переможному Воскресінню Ісуса Христа. Якщо ви воскреснете з Христом, ви також станете переможцями. Скористайтеся цією можливістю, і нехай поблагословить вас Господь Бог. А на цьому наше вивчення. Завершене. Якщо у вас з'являться питання стосовно почутого, подзвоніть нам за номером 098 661 3878. І до наступних зустрічей.